Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, в студії Артур Терещенко. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 9 годину ранку. І розпочинаємо з дорожньої хроніки. На Дніпропетровщині після зіткнення з фурою загинула пасажирка автомобіля «Кіа». Смертельна ДТП сталася в місті Павлограді поблизу однієї з автозаправок. За показами свідків, водій легковика на шаленій швидкості наздогнав вантажівку «ДАФ», що рухалася в попутному напрямку. Від потужного удару передня частина іномарки перетворилася на купу брухту, а 48-річна жінка, що перебувала на передньому пасажирському сидінні, загинула миттєво. Винуватця аварії в стані коми з місця подій забрала швидка. Чи був кермувальник автомобіля «Кіа Ріо» під дією заборонених речовин або в стані алкогольного сп'яніння, стане відомо після проведення чисельних експертиз. У Криворізькій лікарні рятують двох жителів Херсонщини, які підірвалися на ворожих снарядах. Це сталося поблизу села Іванівки Високопільської громади. Люди дістали важкі ураження. Один з постраждалих втратив обидві ноги. Нагадаємо, за минулий тиждень тільки в Херсонській області сталося 6 випадків підриву людей на ворожих. Вона майже усе життя провела на рідній Донеччині. Втім, війна внесла свої корективи. До останнього жінка не хотіла полишати домівку, проте ворог змусив це зробити. Прихисток знайшла у Дніпрі. За фахом лікарка швидко знайшла тут роботу і зустріла колег зі схожими долями. Про це наш наступний матеріал.
Цю жінку звати Інна. Вона разом з матір'ю приїхала у Дніпро 29 березня з Донецької області. Ще до повномасштабної війни Інна лишилась без чоловіка, без підтримки і опори. Лінія фронту наближалась до її домівки, тому жінка була вимушена лишити все нажите та поїхати деінде.
По-перше, розпач. По-друге, вообще поневіряння, що робити, де винайняти житло. У мене приїхала сюди дочка з Харкова, вона така ж переселенка з Харківщини. І першою приїхала вона, а потім приїхали і ми своєю родиною.
Вже у Дніпрі ріелтори допомогли Інні знайти житло. Згодом вона прийшла працевлаштовуватись у районну лікарню. Інна – лікар з 30-річним стажем, справжній професіонал з високою кваліфікацією. Її одразу прийняли до колективу лікарні.
Місту велика подяка. Дніпро нам подобається, красиве, добре, цікаве місто. Лікарня теж чудова, все добре.
У цій лікарні також працює переселенка Катерина. Вона лікарка-невропатолог. Їх з Інною історії дуже схожі між собою.
С началом 2014 года, с началом антитеррористической операции, мой город, ну, одним из первых был оккупирован. Вот, и находиться там было крайне небезопасно.
И было принято решение оставить все и совершить первое переселение. Сначала мы переместились в город Славянск. Это город Донецкой области. 24 февраля случилась трагедия для нашей страны. Ну, естественно, и мой город тоже это коснулось. До марта 22 года я находилась в Славянске, продолжала работать, надеялись на то, что все-таки не придется выезжать. Вот. Но когда Лиман стал оккупированным, то есть мы уже оказались прифронтовой зоной и пришлось перемещаться дальше.
Жінка вдячна за можливості, надані Дніпром.
Пользуясь случаем, я хочу выразить огромную благодарность администрации больницы скорой помощи. Большое спасибо за то, что не отказали мне, трудоустроили, способствовали адаптации моей.
Вперше у житті Катерина приїхала до нашого міста, але тепер впевнена, залишиться тут назавжди. На сьогодні у Дніпрі роботу знайшли 101 медичний працівник. Для кожного з них це можливість повернутися до звичного життя.
Після завершення війни на Дніпро чекає потужний розвиток, прогнозує голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан. Адже із перемогою прийде новий етап відбудови країни. Все це вимагає кваліфікованих працівників, тож безробіття місту не загрожуватиме.
Я уверен, что в нашем регионе не будет всплеска безработицы, всем найдется место, всем найдется работа, и мы будем только этому рады способствовать, и город будет всячески способствовать тому, чтобы создавались рабочие места. У нас для этого все есть, энергетические мощности, у нас для этого есть промышленные предприятия, промышленные зоны, которые должны развиваться. Поэтому я надеюсь, что всем достанется хорошая работа.
Екологічна катастрофа під Запоріжжям. Через обміління Каховського водосховища масово гине риба. Користувачі соцмереж оприлюднюють світлини, на яких видно, що берег всіяний мертвою рибою. Нагадаю, Каховське водосховище – це частина каскаду тамтешньої ГЕС, і ця територія нині окупована. Росіяни пошкодили греблю і вже півроку як скидають з водосховища воду. Щодня фахівці фіксують зниження рівня води на 7 сантиметрів. За попередніми даними Рибагентства Запорізької області, сума збитків, завданих довкіллю та економіці, перевищує 100 мільйонів гривень. Мистецтво переробки. У Дніпрі молодь навчала дітей, як з непотребу можна виготовити корисні речі. Цього разу організували майстер-клас зі створення прикрас із пластику. Таким чином хочуть навчити малечу берегти довкілля, адже щороку людство по собі залишає мільйони тонн відходів, і тільки 10% пластику йде на переробку.
Година землі – це щорічна міжнародна акція, яка була започаткована ще у 2007 році Міжнародним фондом природи в Австралії.
В останню суботу березня по всьому світу на годину вимикають світло, щоб привернути увагу до проблем екології. Молодь Дніпра ініціювала в цей день захід для дітей ВПО «Мистецтво переробки». На захід запросили 15 дітей, серед яких і Софія. Дівчинка приїхала до Дніпра з міста Сєвєродонецька на Луганщині.
Я люблю браслетик. Ну, из бусинок, с крышечек, там все зробили з кришечок, расплавили, там, постружили их, там всеми слепили, и получилась эта формочка.
Дівчинка зі своїми друзями з шелтеру робить браслети. Намистинки в них зроблені з переробленого пластику кришечок.
Бусини зроблені всі вручну. Це особисто моя робота. Пластик – це кришечки. Це друге життя, як кажуть, кришечок. Ще ми зробили, ось коробочка стоїть, це вже третє життя після кришечок. Це вже відходи з бусин переробляються на такі ось ящики.
Поробки, створені дітьми, разом з їхніми малюнками, відправлять військовим на передову.
Ось наш готовий браслет, який ми зараз робимо. І цей браслет ми будемо відправляти на ЗСУ нашим захисникам як талісмани.
Ми впевнені, що треба виховувати екосвідомість в українців ще з самого маличку. Саме тому в день, коли проводиться Міжнародна година землі, Молодіжний центр Дніпра та Молодіжна рада Дніпра організували такий спільний захід «Мистецтво переробки».
Молодіжний центр Дніпра продовжує активно залучати дніпровську молодь до вирішення екологічних проблем. Серед масштабних екологічних проєктів – постійний збір макулатури на базі МЦД.
Чотириразове харчування та цілодобове медичне обслуговування. У Дніпровському центрі підтримки стареньких «Милосердя» піклуються про людей поважного віку та з інвалідністю. Їх забезпечують всіма належними умовами для комфортного проживання. Скільки переселенців вже отримали допомогу та скільки перебуває в центрі зараз? Далі в сюжеті.
У Дніпровському центрі «Милосердя» опікуються людьми поважного віку та з інвалідністю. Вони потребують стороннього догляду і постійної допомоги, включаючи послугу лікарів.
Сколько лет?
Вот 93.
93.
Вот, а он, пожалуйста, полежали в больнице. Так мы лежали в больнице, нам туда даже приносили есть в больницу отсюда. Ну, там дают и отсюда приносят.
Не болейте.
Так что все нормально.
Не болейте.
Спасибо большое.
Тут людям забезпечують належні умови для проживання, надають медичну допомогу. Зараз у центрі проживає 38 осіб, з яких 27 – внутрішньо переміщені особи.
Старенькі з Сєвєродонецька, з Лисичанська. Тобто круглодобова допомога, медична сестра, чотирьохразове харчування.
Цих людей немає кому доглядати, багатьом з них немає куди повернутись. В центрі роблять усе можливе, щоб вони адаптувалися до нових умов проживання та почували себе безпечно і комфортно.
Скандинавська хода – це один із найулюбленіших спортивних напрямків дніпрян елегантного віку. Інвентар для занять надає університет третього віку, тож спортивним студентам із собою треба мати лише гарний настрій. Заняття скандинавською ходою зранку – це запорука бадьорості і гарного самопочуття на весь день. Аби потрапити на заняття, необхідно записатися в університет третього віку.
У Дніпрі студенти університету третього віку опановують скандинавську ходу. Це один із найулюбленіших спортивних напрямів пенсіонерів.
Я давно об этом мечтала. Видела людей с этими палочками. Идут люди с этими палками. Смотрю, идут. Как-то так интересно. Заинтересовалась, начала читать. Оказывается, 90% мышц работают, когда ты занимаешься этой скандинавской ходьбой.
Інвентар для занять надає університет третього віку, тож спортивним студентам з собою треба взяти тільки гарний настрій.
Знаете, когда походишь с этими палочками и идешь, и уже не хочется наклоняться. Вот оно неудобно, никому хочется стать вот так вот, как палочка требует.
Заняття скандинавською ходою зранку – це запорука бадьорості і гарного самопочуття на весь день.
Велика подяка університету третього віку за цей захід.
Что мы должны? Мы ведь должны насытить кислородом нашу кровь, и поэтому мы так как зачерпнули, как вдохнули, а из лишка еще разочек.
Ми дуже вдячні цьому і дуже вдячні нашим кваліфікованим таким тренерам. Хотілося б, щоб занять було ще більше, бо нам це дуже подобається.
Еще раз напоминаю.
Аби потрапити на заняття, необхідно записатися в університеті третього віку. Скандинавську ходу для пенсіонерів викладають у трьох різних локаціях нашого міста.
Далі оперативні зведення від Генштабу. Окупанти продовжують наступальні дії на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Наші воїни відбили понад 60 атак противника. Попри численні ворожі штурми, місто Бахмут утримують українські військові. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує стояти в обороні та обстрілювати населені пункти. За минулу добу окупанти били по 30 містечках та селах. Тим часом українські захисники завершили навчання на танках «Challenger», повідомляє Міноборони Великої Британії. Екіпажі пройшли курс із командування та керування машинами, а також з виявлення та влучного ураження цілей. Британське видання «Гардіан» пише, що екіпажі та танки прибудуть в Україну вчасно для очікуваного весняного контрнаступу ЗСУ.
Відтепер повністю повернути гроші за залізничний квиток та половину вартості плацкарти можна за 6 годин до відправлення потяга, а не за 9, як було раніше. Вступили в дію зміни до правил перевезення пасажирів залізничним транспортом України. Правила, якими керувалися досі, були прийняті ще в 2006 році, а останні зміни в них вносилися в 2019-му, тож вони вже не відповідали сучасним потребам пасажирів та залізниці. Також протягом години після відправлення поїзда повну вартість квитка, раніше було 10%. Вартість плацкарти після відправлення не повертається. Отримати гроші за квиток можна лише в касі залізниці. І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Насосні станції в місті працюють, знеструмлень чи аварій не зафіксовано. За минулу добу комунальні служби усунули понад два десятки засмічень та пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутися можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатися цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшли понад 200 одиниць рухомого транспорту. Рятувальники за минулу добу приборкали дві пожежі в садовому товаристві. Горів сухостій. І коротко про погоду. Зараз в Дніпрі плюс 9 градусів, тумана вже немає, інколи виходить сонечко. Протягом дня хмарно з проясненнями, можливий дощ. Максимальна температура повітря сягне 16 градусів тепла. Такими були новини на цю годину. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо ж дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наш наступний випуск новин об 11 ранку. Тоді й побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.